Вітаю з магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Дуже багато акцій у відділі саме Sinsay Home, тому хочу показати сьогодні акційні позиції. Зразу хочу сказати, що прийшли новинки, дівчата їх розкладають. Це я, скоріш за все, буду в п'ятницю вам показувати новинки, щоб вони вже всі були на поличках, тоді більш цікаво, більше всього. По-перше, хочу показати ось цю поличку, якщо її прикрасити квітами, ця поличка взагалі йде для квітів, для саду. От як вона файно виглядає. Дивіться, якщо на неї дійсно так поставити квіти, вазони, то виглядає вона чудово. Так, ця поличка коштує по акції, он, бачите, 519 гривень замість 899, аж 42% знижки. Відійду, так вам її покажу. Ну, дійсно файна ціна. І також акція 519 гривень ще на отаку поличку, вона не розкладена, але скажу, що на неї акція 42% знижки. Знижки дійсно файні. Далі акція вже на таку, як кошик, 189, 30% знижка. Ще хотіла показати, як гарно вони цей стілець розклали. От, і зразу видно, як він виглядає. Так приємно, чудово, що на нього аж скільки подушок можна скласти. Такі подушки по 269, 30 на 50. От подушок я не бачила, мабуть, новинку встигли якусь викласти. Так, дивіться, ось так цей стілець виглядає. Але мені здається, оцей з лимончиком іде ще як не акційний поки. Не бачу, де цінничок. Зараз я до стільців підійду, вони окремо стоять. Гляньте, така банка з силіконовою кришкою, з такою зручною. До речі, велика класна банка коштує 269, от як тут на... І також по 159. Ось такий, гляньте, для пікніка кошик, 41% знижки замість 289. Далі хочу показати ось отак стільці, їх багато кольорів, 599 на стільці. Тут так, акції я не бачу на великі, оці з лимончиком, ось вони в зібраному, 599. Хотіла показати такий кошик, до цього не бачила. Зараз правильну назву прочитаю, такий також з полуничками. Це називається кошик для зберігання, 239 гривень. Такий йде на змійці. Ну і далі показую вам акції. Так, ось тут це для тварин. По 39 написано, такий повідок є. Так, це називається у них нашийник, 39 гривень, по 79 ось така вау ціна. Також виглядає наш нашийник для домашніх тварин. Гарно, такий м'якенький оцей 79, по 39 ось так. Ось такі пет.
І ось такі по 39, по 59 миска, я так розумію, це акційна ціна, навіть по 49 замість 79. Ось така гарненька. Може, тут також акція? Ні, тут немає акції. Тут по 119 гривень. Тут написано вау ціна, отакий повідок. Так, це шлейки для пса називаються. Шлейки 169 гривень замість 219. І також шлейки для пса 169 замість 219. Так, ну тут по акціям начебто все в цьому відділі. А, ні, ще сюди. По 169 для зберігання сухого корму. Ось такий, ну дуже файно виглядає, 23% знижка. По 99 гривень написано вау ціна, не знаю, так воно чи ні. Ні, 119 гривень. А що ж тут за 99 цікаво? О, а велика миска, гляньте, за 99. Маленька 119, а велика вже по акції за 99, дійсно так. Так, отут шкрябалки у них такі також є для котиків, хто не знає, у них великий відділ, 339 гривень. Я дивлюсь такі рожеві цінники, тому що зрозуміло, що це акція 189 гривень, клітка для гризунів замість 339. По 189 також замість 339 килимок для домашніх тварин. Такий лахматий такого розміру, килимок для домашніх тварин. Так, далі із рожевих цінників по 169 ось такий, ух ти, він як з каміння начебто зроблений, дозатор. Замість 269 37% знижка. Далі по 189 таких два дозатора, о, це ціла така коробка. Бачите, як воно зроблено, не відокремлено нічого. А ось так єдиною такою конструкцією. І дозатор для рідин написано 189 замість 339. Така позиція я не бачила раніше. Цікаво. Далі тут в пледах є по 79 акції. Ось такий плед замість 119, 79 гривень, 125 на 150. Він в сіренькому такому кольорі, ну як тоненький, я б сказала, от бачите, такий тонюсінький плед. Так, із рожевих цінників ще 289 написано покривало, мабуть, десь не переклеїли, зараз знайду. Є таке 459, ні, я не бачу за 289 рожеве покривало, але десь колись було, може, ті продались уже. По 159, отут прям червоний цінник стоїть. Отакий плед дуже гарний цей колір, вони йдуть по 239 розмір, 130 на 160.
І ось такі по 159 дійсно, 41% знижки з квіточками, 130 на 160. Може, ці зелені по акції? Та ні, ці взагалі дорогучі покривала, 1499. Тут написано, ось це така маленька тарілочка за 29 гривень. Тут вона, до речі, остання. Такі по 99, гарненькі кухолі, по 139 у формі квітки. Далі по 99 є тарілочки, ось такі круглесенькі, і такі в смужку. Ой, такі гарненькі ось ці кухолі. А це новинка, це без акції. 169 гривень. Ну, тут я переходжу, така колекція, знаєте, як святкова була, краще просто посуд покажу. По 149 глибокі тарілки з золотим декоруванням ідуть в чорному і в білому кольорі. Також в чорному по 129 і ще більше, 41% знижки. Тут чашки ці йдуть на знижці, ось такі високі. 169, ні, це не від них. Ні, по 169. Тут кружка 79, отака кружка замість 119 кухоль, 34% знижки. Котики отак намальовані. По 119 такі великі тарілки, до речі. Велика тарілка, 37% знижки, 119 замість 187. Ой, і ще без дей. А це 149 без акції, це новинка. Так, тут акція 149 ось такого плану, 149 також акційна позиція. Подивимося, що по посуду такому скляному. Ну, ці вже я вам показувала, є смарагдові і є блакитні. 4 одиниці, ось дуже гарних келихів, схожі як в п'яній вишні, такі ребристі, як сказати, такі важкуваті. Ну, гарно так вони виглядають. 360 мл кожна склянка, 4 штуки за 269 в двох кольорах, такі акційні. Тут по 69 дві чашечки скляних. Ось так, як вони намальовані, такі і є. По 139 4 креманочки по 420 мл, навіть не креманочки, а чашечки з ручкою. По 139, по 119 високі стакани, дві штуки. Далі знову тут на цих торцях у них як текстиль. 99, гляньте, який чудовий з велосипедом, така гарна ця наволочка. 45 на 45, 41% знижки. З таким велосипедом гарно виглядає. А внизу йде без акції 149. Щось така з полуничками з'явилась гарненька, я не бачила, рожева. Така коштує 119 гривень. Ось такого плану.
Далі переходжу в наступний ряд. Ну, тут оці вже я показувала серветки по 39 гривень. Ага, ось дерев'яні, давайте подивимось, бамбукові. По 99 гривень ось така дошка кругла. Зараз переверну вам її покажу. Таця сервірувальна. Гляньте, як вона зроблена. Ніколи раніше також не бачила. Вона вже на знижці. Таця така коштувала 219 гривень, кругленька. Так, різні написи по 99 гривень. Тут ідуть по 149, 38% знижка, начебто тут 4 ось ці підставочки під чашки, ще й в коробочці. Знижка 38%. Також знижка на, це у нас називається коробка для зберігання. Ось так виглядає, 159 гривень коштує. Тут написано по 99, зараз гляну. Ага, 149. Це для рушника, підставка для паперу, 149 гривень ціна. Далі, ось це для зберігання бокс такий. Ось так він відкривається. Цікавий, коштує зараз 219 гривень замість 339. Так, 189 ось такі чайники, 189 гривень. І ось такий набір, це акція, я так розумію, так, 359 замість 459. Оце вся конструкція називається таця сервірувальна. Сервірувальна. Для сипучих є по 119, бачу внизу, тут такі великі банки по 169, меншого розміру по 79 банки. Так, що тут іще є на акції? Ось така таця є. А, вона зручна, до речі, на липучках. Ось оце коштує 189 замість 339. Можна його на 340 градусів повернути. Получається якось отак, отак ви його повертаєте. Гляньте, як цікаво. Класна позиція. Це 189, піднос називається, 44% знижка. Далі 69, ось такі 4 стаканчики коштують, 42% знижки, такі як пластикові. Далі, а це у нас для холодильника, до речі, така зручна, мені здається, багато таких. А вона без знижки. Кошик для зберігання 189 гривень. Ну, тут от стоїть цінник 69, може щось на ній, 189. Так, от 169, отут замість 219 коробка така для зберігання. Тут по 189 для dishwasher. Це, мені здається, як для порошку, щось таке, коробка для зберігання. По 289 ось такі, як кастрюлькою зроблена з дірочками, вже по акції. Це для картопельки. 289, 37% знижка, 23 на 21. Ну, така величенька з кришкою. Далі тут Ось тут знижки йдуть на ось такі, як кошики також для зберігання, да? 79 гривень, такого розміру найменшого акція. І такі скляні по 119. Ці йдуть без акції. Далі по 219 для часнику ось такі. 219, ні. Зараз гляну, для чого по акції. Так, для чеснику по 149, а по 219 компост написано 219 гривень, 24% знижка. Тут по 269 ось такий дозатор з губкою, 21% знижки. І є відділення для губки. Так, от тут у нас без акцій. Я не показую ніколи ось оці для телефона чохли, тому що вони тут в основному на айфони і на кожну модель окремо. Це так не для всіх актуально. Блокноти це актуальніше, 59 гривень, таких три штуки, як зошити. 59 гривень за три таких великих в клітинку, або 29, дивіться, які ноутбук. Ось такі три штучки, 29 гривень, 51% знижки. Оце такі цікаві тут речі. 59 гривень, ось такий дійсний, три штучки. 119 коштував, 50% знижка. Ой, а тут взагалі класний антистрес, гляньте. Ще <laughs> й ручка тут є. Класний який блокнот. Цей коштує 69, тут написано 96 аркушів, А5, скільки грам він важить. За 69 гривень 68% знижка. Ой, а це такий пенал цікавий, також цікавий, 46% знижка, 59 гривень. Ось такий пенал за 119 по акції, ось такий класний, дуже крутий, за 99. Глянь, такий класний пенал, суперовий, і як іграшка, і як пенал. 99. Отак він відкривається, як рюкзачок. По 59 ось так. Це також блокнот. Тут для нотаток за 35. Ого, набір такий ручок за 129 гривень. Або ось такі ручки за 35 гривень. Там, гляньте, з ламою за 29. Або ось так. Ой, які класні, по 29, за 35, з ананасом. По 35 ось така ручка. Ще на подарунок дуже класні речі. Знову багато акцій на скатерті. 269, 140 на 220, 41% знижки. Або 289, 140 на 220. Є за 169, є 100% поліестер 50 на 150, 139 гривень. Ціна по 99, 50 на 150. Тут по формам ось такі форми для шоколаду за 49, за 59 для випікання, за 79 також. Так, це ми таке бачили. А ну, тут що у нас? Ой, це для дитячий посуд. Глянь, такий гарний, за 99 гривень. Акція, така тарілочка.
Такі тарілки без акції. Вау, ціна 79 замість 149 така тарілочка. Зараз глянемо з футбольним м'ячом 169. Або такі глибокі, ці без акції, ось оці, мабуть, по акції, да, 79. Ось оця колекція, виходить, по акції по 79 гривень. Так, далі, що тут іще акційний? Оцей, мабуть, набір, да, 149 гривень дитячий. Далі. І тут по 349 також як акційна позиція, так розумію, да, замість 599, отут набір ось такий, як намальований, із 8, я так розумію, предметів. 349. Тут по 69 такий стаканчик з соломкою. А ну, а ось це точно без акції. Навіть можна і не перевіряти. Так, без акції. 169, хоча він у них давно класно виглядає, дуже стильний. І тут по 79 ось такі, ну, дуже зручні, я б сказала, дуже зручна ось оця склянка, 34% знижки з соломкою скляною. Є рожева, є зелена і виглядають так, ну, прикольно. По 99 така ось пляшечка, по 99 41% знижки, по 139, по 99. І далі вже той відділ, а то я його пройшла, так, знаєте, <laughs> і пішла далі показувати. Тут є, як завжди, підсвічники от по акції за 99, за 79. Завжди є свічки по акції. Тут по 99, кошики по 219 для зберігання замість 339. Дивіться, які два кошика за 219 гривень. Угу. І тут 219, ще такий великий ось кошик. Далі, бачите, я ж вам кажу, викладають новинки. Оце 139, ось така коштує ваза. І ось 129 така ваза коштує. По 159 ось розпродаж. 50, ого, на цю 53% знижка. Нормальна така знижка. І тут 59, то гарна ціна, що так є. Тут 169, може в цьому кольорі. Так, а в цьому кольорі, дивіться, аж 65% знижки. Дійсно 59 гривень. Тут викладають кактусів, ананасів. Потім прийду, все зніму. От всі, що новинки, зараз вони повикладають. Буду вам потім їх показувати окремо. Так, начебто все. Свічки хотіла швиденько ще показати вам, що у них бувають завжди свічки на знижках. 79 замість 119. Гляньте, яка файна лімон лайм. Ось така свічка дуже гарно виглядає. 79 і ось оця. Тут якийсь аромат світ, щось також з лимончиком зв'язано. А тут 119. Ну, от треба піднімати, дивитись, на які знижки є, на які немає. Так що знижок взагалі у них багатенько. Ось тут підсвічники по 79 гривень, два види.
Дзеркало за 69, до речі, великого розміру, 63% знижка. Ось таке в оправі білій. По 99 ось так складаються зручно. Кошики для зберігання. Гляньте, який він такий, як льняний. Зручний. Потім склали, якщо не треба. По 129 ось такі біленькі, такі рожеві. По 79 ось такі кошики в рожевому кольорі, 79. Наверху по 159 уже знижка йде. Я на цьому буду свій огляд закінчувати. Я хотіла показати вам акції, думала, подивлюсь, чого буде більше, акцій чи новинок. Якось сьогодні більше акцій, тому показую акції. Отут, мабуть, вони вже новинки викладають. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Дивіться, квіти по 79 розпродаж. Багато квітів вони зараз розпродають. І пока.